Хей, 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 з вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжимо знімати міні-ігри на сервері Live Club. Сьогодні зі мною грає.
Гефор. Всім привіт.
Ми, як обіцяли, знімаємо другу частину, і тут ми будемо знімати дві гри Build Battle. Почнемо. Друзі, ми продовжуємо. Ми зайшли нарешті на Build Battle. Поки що троє гравців, але ми з G4 дочекаємося. Друзі, вже зайшли всі люди, лишилося 10 секунд і зустрінемося, коли вже будуть показувати, яка тема. Потрібно побудувати цукерку. Лука, ти що будеш будувати?
Конфета.
Я розумію.
Я зроблю простий чупа-чупс.
Зараз прикинь, програєш. Або виграєш.
То все одно цукерка чупа-чупс.
Але маленька, я зараз зроблю великий льодяничок якийсь. Постараюсь. Ти шерсті будуєш?
Так.
Бо я чую по звуках.
Тут так шерсть чути, правда?
Угу. Такий звук дурний трохи. Мене він трохи бісить.
Не тільки тебе.
Так. Що не тільки тебе?
Бісить.
Угу.
Мене теж. Такий якийсь дебільний звук.
Та виключи звуки в Майнкрафті, ти все.
Зараз.
Бо мене вже вам, напевно, теж чути, глядачам. Я зроблю багато цукерків, бо то багато часу дають. Шльоп.
О, все.
Ну нарешті, бо мене вже той звук перестав бісити, бо я його не чую.
У мене якась така, блін, цукерка виходить.
Та в мене в самого щось таке. Я вас попереджаю, що я на анфайні, тому я не буду ідеально щось будувати і завжди получати перше місце. Поки що в мене якесь лайно.
3 хвилини. Нормально так часу.
Ні, ні мало.
Тобі мало?
Та я ще першу цукерку не добудував.
А, ні, мені вистачить.
Я хотів перше, знаєш, типу, де такі, що роблять самі люди.
Тобто роблять.
Типа з мармеладу такі.
А, мармеладні?
Та, то я перше хотів такий, а побачив, що мені не виходить такий зробити по часу. І роблю простий чупа-чупс.
Так, тепер я роблю маленьку цукерочку. Ну, знаєш, такі, типу, в фантиках. Я роблю таку. В тебе що там виходить?
Нормально так.
У мене в самого щось таке собі. Не всім сподобається, типу.
Ти чуєш, то не буває так, що всім може бути сподобатись.
Буває. <laughs> Ванфайні.
Ну, буває, але знаєш, так кожного разу, як деякі, ти чуєш, то бо деякі вже, напевно, натреновані, і тому в них завжди перше місце.
Ну так. 2 хвилини лишилося.
Всього-навсього.
А ти що, не встигаєш?
Ні, встигаю.
Я встигаю.
Ну так сказати, знаєш, я його основне вже зробив і роблю різні такі.
Поки що у мене якесь лайно. У мене лайно поки що. А зараз я теж попробую мармеладку зробити. Я зроблю салатову мармеладку. Так. Можливо, хтось почує, що в мене йде My Little Pony по телевізорі. Ну, Лука, я вже думаю, почув, правда?
Так.
Хвилина. Ну, все, я зробив поки що три цукерки.
Я вже зробив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 чупа.
А я роблю типу різні цукерки. Я зробив один великий такий льодяник, червоний з білим, знаєш такий.
А? А я такий так же само зробив.
Мармеладку.
Такий один великий і всі решту маленькі.
Ну, поки що в мене якесь лайно. Тепер мені я ще зроблю печеньку попробую зробити. Я не знаю, ідея яка. Я знаю, що тут не має бути печенька, але я зроблю.
Попробуєш.
Блін, мало місця. Блін, 30 секунд. Ти встигаєш, Лука?
Так.
Я не встигаю, бо я печеньку роблю. Що в мене?
А я не знаю, що так. Чого ти? Навіщо ти робиш, як ти можеш собі зробити, взяти готові вже?
Що готові?
Типу голови.
Нащо?
Коротше, потім побачиш мене, як я зробив.
А так з головами і не красиво. Так не круто. Я знаю, що ти голови, напевно, поставив.
Та я поставив пончики, типу.
Ну, все, я зробив. На цукерку похоже ставлю сойдет.
Я теж ставлю свої.
Але за 5 хвилин це дуже довго. Типа дуже мало для 5 хвилин.
Ну, дуже мало для 5 хвилин, хоча б би зробив фон. А він на нічого.
О, це прикольно.
Оце прикольно.
Ставлю хорошо.
Я теж.
Бо це реально класно получилось.
Ну, така дівчинка.
І ще знаєш такі, типа, новорічну цукерку. А прикольно дівчинку зробив.
Та.
О, це своє?
Та.
Давай я тобі поставлю отлично. Ти мені теж поставиш.
Добре. Бо розумієш, я не встиг, я хотів ще пончики поставити, але не встиг.
Я, знаєш, я думаю, я програю. Це вообще. А це прикольно зробити, типа новорічні цукерки.
Я сойдет.
Я теж ставлю сойдет, бо на цукерки похоже. І крім того, і дуже багато зробив.
Але трохи непонятно, знаєш.
А ось це взагалі трохи на хот-дог похоже.
Так. Ні, ти взагалі похоже не на хот-дог, а знаєш на що?
Сосиску з гірчицею.
Так.
Чупа-чупс зробив. Ну, цукерки є, одна цукерка чупа-чупс, тому я ставлю сойдет. А ось це не похоже на цукерки посправді.
Що таке?
А, він типу зробив, знаєш, таке, типу, як снікерс. Типу в горці. Я ставлю сойдет. Бо я не знаю, чому, для чого зробили цю нитку.
А, то
Поки що, ось це у мене похоже на цукерку. Так що ставлю дерьмо.
я теж.
Бо на цукерку не похоже по справді. Ще би ось таке.
Так. А то що таке?
О, там всередині домик чи що? А мені привиділо, що там всередині в того чувака домик. А то не так.
А мені дуже побачили, що то якийсь домик. А то голова. Я поставив сойдет.
Я нічого не поставив, бо воно реально таке собі. Ось це на цукерку похоже, сойдет. Але за 5 хвилин всі люди такі маленькі ставлять. Поки що та дівчинка, знаєш, то що цукерки просить.
Та, за 5 хвилин то дуже мало.
А та дівчинка за 5 хвилин то найкраще поки що.
Та дівчинка за 5 хвилин то найкраще.
А це теж прикольно, ставлю сойдет.
Я теж ставлю сойдет.
Воно реально прикольне.
Ну та нормально таке.
Коли буде моє, я буду зробити отлично. <laughs> А овечок наші.
А то що таке?
Ну, на цукерку похоже, але він оце зробив лишнє. Або ні, я ставлю дерьмо, бо він за цим щось не робив, ще ефектів поставив. Чи слизні заспавнив, не знаю для чого.
Я теж поставив сойдет. Ні, я поставив дерьмо, точніше.
Я дерьмо поставив. А це типу тарілка з цукерками. Сойдет, сойдет. А на цукерки не дуже похоже, але він класно придумав.
Ну та, нормально так.
Але дівчинка, знаєш, типу з таріл... А це моє. Я знаю, що мене лайно, але
Нормально.
поставиш мені найкраще, так?
Так.
Мені якийсь чувак поставив клас, напевно. Ярікос. Мені всі зелені ставлять. Я третє місце!
А я п'ята.
Ура! Блін, а жалко. Ось така буде гра, друзі. Продовжимо, коли буде слідуюча гра. Ми зайшли і тепер залишилося дочекатися людей вже 15-16. Я думаю, ми ще швидко дочекаємося. От вже зайшли. Знаєте, треба на паузу було ставити. Правда, Лука? Мене якийсь чувак б'є. Ганібаз. Він всіх б'є. Побудувати печера.
Пещера.
Оце трохи тяжко. Але в мене є ідея. Так. Якщо я в попередній грі здобув третє місце, то я думаю, я тут теж знімлю. Я кажу, знімлю.
Хоча третя або п'ята.
Ну так, хоча б третє, мені хоча б третє, четверте таке. Так.
Я ще пещеру ніколи не будував. Я будую так якось.
Я теж ніколи не будував печеру. Так. Так. Але я щось постараюсь зробити. Блін, а що мене заглючило? А все. Я не можу просто дістати землю. Все, я дістав. Так.
Так, в мене, знаєш, якось виходить, знаєш як?
Як?
Типа дом Патріка.
Так?
Ага, якось так виходить в мене.
Ну, я, знаєш, типу роблю такий горбик, а в ньому всередині печера. Так, ще добавлю трохи землі знову. Так.
Так. Угу. Ще мені сюди трохи. Ось так. 3 хвилини, Лука, ти встигаєш?
Та.
А я трохи ні.
Мені навіть забагато вже трохи.
Я навіть не встигаю трохи. Так. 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 Трошечки лайно, але.
Мені навіть трохи забагато тих 3 хвилин.
Угу. Мені поки що. Мені вже трохи. Я вже трохи вспіваю.
У мене трохи похоже, як в тебе, здається, бо в мене теж, типу, горб, але всередині все камінь, коротше.
А я ще камінь не поставив навіть. Мені дуже подобається, що сьогодні п'ятниця. Тобі теж, Лука?
Так.
Бо можна знімати без перестанку. Так, ще сюди землі. Ну і тепер треба камнем закласти тепер. Так. Так. Ще заборчик взяти і факел. Блін, я трохи не встигаю, за 2 хвилини я не думаю, що зроблю. Так, я знову не встигаю. Так. Угу. Блін, треба спішити мені. Так. Не питайте, будь ласка, чому я відходжу трохи, щоб зламати блок, бо в мене на мишці стоїть новий автоклік. І тепер вона зразу два рази клацає. Тільки той клавішою, що бити. Мене це деколи рятує, деколи мішає в Майнкрафті, коли я будую. Коли я б'юся, воно мені допомагає, а коли будую, зовсім мішає. Так. Ще факела сюди. Так. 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 І сюди ще трохи. Ага. Тепер треба. Так.
Так. І ще зроблю. Блін, треба 40 секунд, я не встигаю. Ще руди додати. Так. Ось так. Угу. Ти встигаєш?
Ну так.
Ти вже типу побудував чи ні?
Я головне побудував і ще ніби таке.
Блін, а швидко. Час по північ. Быстро. Кісткова мука. Є, я встиг трошки.
Я теж встиг.
Ну, тепер нарешті оцінюю. Похоже на печеру.
Тут того.
Це не моє, але це похоже на печеру, але трошки криве.
Ну нормально, я поставив сойдет.
Ну, теж це, я знаєш, тому що типу, на печеру похоже, але не дуже таке, типу, печера.
Ну та, теж нормально.
А тут пауки.
А тут
А це прикольно зробив, типу, якась руда. Так би, знаєш, якби пауки не рухалися, це була б якби руда. А то, що є прохід червоними факелами, паутиною. Не дуже. Я навіть нічого не поставив.
Я не теж.
Так, тут нормально ставлю сойдет.
Я поставив сойдет.
Та я теж. Печеру похоже. Ну, я трошки не встиг посадити трави в себе на базі. Ой, а це ти побудував, так?
Так.
А, вот як ти зробив. Прикольно. Я типу ставив руду як в Майнкрафті, а не головами. Я ставлю тобі отлично, ти теж мені поставиш.
Угу.
Так, це якогось чувака прикольно зробив, але він не встиг поставити підлогу. Ставлю йому сойдет. В нього, до речі, похоже на моє трохи.
Я теж поставив сойдет.
Ну, на печеру похоже. Так, це якогось чувака, тут типа троє людей стоять і. <laughs> Ні, це трохи дерьмо, бо він зробив погану підлогу в печері. Блін, а... Ух, я встиг дерьмо поставити. У мене просто мишка дуже сильно колесиком водить. О, тут є ендер чешуйниці. Для чого? На печеру похоже, але дерьмо, бо за 5 хвилин дуже мало це. Але він класно зробив то, що з шерсть.
Я поставив сойдет.
Та ні, це не дуже, це дерьмо. Оце прикольно. Ганібал якийсь. Я йому ставлю поки що. Ні, йому ставлю хорошо. Він насправді найкраще поки що зробив. Так, це <laughs> десь немає печери майже. Ну, я бачу, що він хотів щось круте зробити, так що ставлю йому сойдет. Але поки що то той попередній чувак був найкращий.
Але він, напевно, не встиг.
Ну, та понятно. А це моє.
Вже видно, що я не виграю, бо всі дерьмо ставлять. Я тепер всім поставлю дерьмо, так як вони мені. Ах, блін, а на що я йому ставив хорошо? Я получив п'яте місце. Вибачте за цей стук. Ну, добре, друзі, на цьому я вже маю закінчувати. Ми вже дограли всі ті дві гри, які мали зняти. А тепер, друзі, всім удачі, всім пока. Лука.
Так.
Та попрощайся.
Всім па-па.
Пока.